Далі з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, мої вітання вам.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Знаєте, це така собі буде, так би мовити, підсумкова програма, літня підсумкова програма, тому що починається новий сезон, є багато різних викликів, є багато різних і сподівань, і загроз в тому числі. От зараз з вами хотілося б обговорити саме військову складову, військово-політичну складову, враховуючи оці заяви, які зараз вже починають лунати. Але давайте за порядком. Отже, український контрнаступ, який розпочався медійно, розпочався дуже гучно, але тим не менш медійна складова і реальність – це різні речі. Що ми маємо на сьогодні?
Ми маємо досить очікувані результати за умов наступальних дій в складній зоні, яка відома як полоса забезпечення, тобто перша лінія оборони. А те, що там медійно говорили про медійно говорили про наступ, що він може бути масштабним, що можуть бути там несподівані результати. Ну, знаєте, я скажу так, я продовжую о, все ж таки бачити тенденції позитивного характеру в наших просуваннях, але е, треба розуміти, е, в чому саме проявляється цей позитив. Е, ну, наприклад, те, що ми змогли зараз розширити плацдарм саме в полосі забезпечення, це є доброю ознакою. Для когось це може бути, здається, це якось повільно, а, але, ну, знову ж таки, а з чим порівнювати? А що для когось, які були очікування, що ми за два тижні вийдемо до тимчасово окупованого півострова Крим? Та ні, безумовно, це фантазії. А ось те, що зараз все відбувається за планом, і в нас дійсно є можливість е, значно розширити е, звільнені, е, кількість звільнених територій, а, а до кінця дві тисячі двадцять третього року і взагалі, якщо говорити в найбільш кращому якомусь такому оптимістичному сценарію, то й вийти до узбережжя Азовського моря, це досить реалістично.
Але для цього необхідно, ну, напевно, перш за все зрозуміти реальність, яка є на сьогоднішній день. І от ви вже сказали, в залежності від того, з чим порівнювати. Ну, тому що, знаєте, так, ну я принаймні точно з таким стикався, коли м, дописувачі у Фейсбуці кажуть, ну так ж наступ має йти, там колони, танків вперед. А тут ми бачимо один танк чи, наприклад, Бредлі, бойова машина якась там просувається. Потім бачимо підрив, бачимо дуже-дуже такі величезні оці мінні поля, все заміновано. І як це все важко дається. І виникають питання, чого ми не знали, що там все заміновано, а чого ж ми стільки часу зволікали на той наступ. І знову починають лунати, в тому числі і, так би мовити, обідки на наших партнерів, що ви нам не дали вчасно необхідну зброю, і тому ми затягнули наш контрнаступ. Тобто, як, от оця інформаційна складова, вона присутня зараз в нашому українському суспільстві. Зрозуміло, ті, хто на фронті, там все для них зрозуміло. Їм є чим займатися, і не брати участь в фейсбучних сварках. Але якщо все ж таки оцінювати з експертної точки зору, ви сказали, вихід на узбережжя Азовського моря реален вже в цьому році.
Так, це найкращий оптимістичний сценарій.
Це за наявності тих сил і засобів, які у нас є зараз, чи м, треба ще чекати додаткових, щоб це зробити?
Тих сил та засобів, які зараз задіяні, наприклад, в Запорізькій області.
Але фронт – це не тільки Запорізька область. Його довжина більше тисячі кілометрів.
Так, безумовно, але ж на, на кожен з плацдармів виділяється відповідно своя кількість підрозділів, сил та засобів приданих. Отже, якщо ми говоримо, наприклад, про лівобережну Херсонщину або про Запорізьку область, то там діють зовсім різна кількість підрозділів в залежності від того, які є загрози та які стоять саме бойові задачі. В Запорізькій області це наступальне угруповання. А, до речі, основна ударна група, зараз чомусь дуже багато говорять, що почали використовувати резерви. Ну, поки що я не можу підтвердити, що використовуються резерви. Те, що там з'явилось відео з танком Challenger два, це ще не означає, що використовуються вже основні ударні групи, які проривають другу лінію оборони. А, в свою чергу, якщо ми говоримо, наприклад, про Лимано-Куп'янську вісь, то там, а, знову ж таки, іншого типу підрозділи переважно, які займають оборону та ведуть оборону тих дій. І навіть коли ось ви згадували про чому так зволікали довго наші міжнародні партнери, ну, наші міжнародні партнери діють залежно від тих можливостей, які в них є, і в них вони також не безмежні. А е, інший момент, на той, на той період часу, коли почалась підготовка до наступних наступальних наших дій, до наступного нашого контрнаступу, що відбувалося? Було звільнено правобережну Херсонщину та було звільнено Харківську область, більшою частину. Отже, після цього а, хтось в Фейсбуках буде вимагати, щоб ми продовжували наступати ще десь. Є таке розуміння, як оперативна пауза, відновлення сил та засобів, відновлення ресурсу. І вона необхідна була також і нам. І не тільки тут проблема міжнародних партнерів. І, до речі, нагадаю, що саме в цей період ще відбувалися найгостріші бої за Бахмут. А отже, ще розпочати ще одну контрнаступальну кампанію в цей період, ну, це було, це було неможливо.
Так. Літо добігає свого кінця. Чи можна сказати, що ця літня військова кампанія, вона теж закінчується, і ми восени побачимо зовсім іншу кампанію? Чи все ж таки це буде, знаєте, одне буде плавно перетикати в інше перетікати?
Ну, в листопаді, одинадцятого листопада було звільнено Херсон.
Так.
Це фактично осінь і не рання осінь.
Так.
А тому дійсно ми зараз можемо побачити, вирогідні, вірогідно, що наприкінці серпня ми зможемо побачити саме процес, розпочаток процесу прориву другої лінії оборони. Я цього не виключаю. А саме вже в вересні буде відбуватися його активізація, інтенсифікація саме бойових дій та розширення плацдарму по другій лінії оборони. Тобто це говорить про те, що осінь це також буде достатньо такий спекотний місяць, спекотний період, та вересень та жовтень можуть бути спекотними місяцями.
Знаєте, ще такий момент важливий, ви правильно зазначили, з чим порівнювати? А нашу війну, от зараз, нашу війну, її, е, точніше навіть, е, якщо казати про війну в комплексі, починаючи з чотирнадцятого року, а її взагалі можна з чимось порівнювати? Чи є аналоги в Європі, ну, в сучасній історії, чи у світі?
Ні, такого аналогу нема, тому що ми на сьогодні маємо прецедент, ну, я б сказав так, який, якого в історії не було. Тобто гібридний формат, який поступово переріс в повномасштабний формат, до того ж повномасштабний війни між країною цілком та повністю конвенційною, а також країною з ядерною зброєю. Ми зараз дійсно маємо прецедент, коли у дві тисячі двадцять другому році розпочалась повномасштабна війна, ініційована саме ядерною країною з, ну, давайте говорити, як є. По багатьом параметрам вона дійсно друга армія в світі, якщо брати до уваги ядерну зброю. Але безпрецедентність ще й у тому, що ця армія, друга армія в світі, та ще й ядерної країни, вона цю війну програє. Тому це дійсно насправді таких аналогів а, в історії, ну, сучасної, тому що я ж не буду брати історію середньовіччя, тому що таких аналогів ядерної зброї там не знайти.
Ну так, так.
В сучасній історії а, другої половини двадцятого сторіччя і двадцять першого сторіччя а, не маємо взагалі.
Зрозуміло. Ви сказали, що Росія програє цю війну, але ще не програла. Так само, як і ми. Ми перемагаємо, але ще не перемогли. І оце м, додаток такий ще. Коли це зміниться на вже? Чи буде якийсь ключовий момент, на вашу думку? Чи той чорний лебідь? Знаєте, ми можемо зараз собі, от, враховуючи наш формат, дозволити трошки попрогнозувати, спрогнозувати ситуацію на місяць, два, три наперед.
Ну, на місяць, два-три наперед поки що, я гадаю, це зарано такі строки брати. Але, скажімо так, коли Сили оборони України вийдуть до адміністративної межі тимчасово окупованого півострова Крим, тоді дійсно може змінитися загальний формат війни у тому, що Росія змушена буде або ініціювати якісь імітації наступальних дій для відволікання уваги, для компенсації своїх репутаційних втрат, або піти саме в глибоку оборону. Але це їй не допоможе, бо ми зараз бачимо, вони також знаходяться в обороні, і це їм не допомагає.
Угу.
Вони мають на південному плацдармі втричі більший людський ресурс та технічний ресурс, та і технологічний. Вони мають перевагу перед силами оборони України, але вони, маючи оборонні позиції, не можуть їх втримати.
Угу.
А це багато про що каже, і тому саме вихід до адміністративної межі тимчасово окупованого півострова Крим, мені здається, це буде саме ось той момент, коли ми можемо говорити, там все, там вже все, крапка. Вони не зможуть нічого зробити, щоб о, стримати нас.
Зрозуміло. І от якраз, і от якраз до цього моменту, як ми будемо виходити на, до Азовського моря, на адміністративну межу з Кримом, починають лунати оці голоси з Європи, з Євросоюзу, з НАТО, якісь звичайні чиновники, але тим не менш ці голоси вже є. І саме тому міністр України, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба каже про те, що нам буде важко ще і через цей тиск, який не буде напряму зроблено офіційно, нам ніхто офіційно не скаже, все, давайте зупиняйтеся, давайте сідайте з окупантами за стіл перемовин. Ні, але от така собі готуватися, можливо, буде певна група людей, група думок, які можуть впливати і тиснути, в тому числі на нас. Наскільки ми зможемо протистояти і взагалі як треба діяти? Чи все ж таки покладаємося повністю на Збройні Сили України і не заважаємо їм працювати?
Ну, те, що Сили оборони України – це номер один по всім надіям, це безперечно. Але інше питання, хіба ж не лунали ось такі заклики вже? Лунали. Ну, той самий Кісінджер, він невгамовний у цьому сенсі, постійно закликає до розміну на тимчасово окупований півострів Крим, це чи ще якісь там у нього фантастичні ідеї. А з'являються ще якісь варіації на кшталт того, як можна домовитись з Росією, та лунає це від, ну, досить таких відомих особистостей. А більш того, у дві тисячі двадцять третьому році розпочалась а, Масштабна кампанія в Європі серед пацифістських організацій. До речі, пацифістські організації – це невеличкий офтоп. Вони ще з часів Радянського Союзу знаходяться в більшості своєму під контролем та фінансуванням ще Радянського Союзу були в Європі та в США, а зараз мають фінансування від Росії. Але це так, трошки офтопу. Так от, саме ці організації пацифістські в великій кількості зараз закликають до мирних переговорів. Ми їх слухаємо? Ні. А вони там влаштовують постійно якісь пікети, протести, мітинги. А, ну, знову ж таки, це якось заважає силам оборони України? Аж ніяк.
Ні.
Ну і е, найголовніше, е, для е, багатьох наших партнерів, саме ключових партнерів, зараз е, дійсно важлива наша перемога. Повна, тотальна. Тобто повернення кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Чому? Тому що це е, буде настільки нищівний удар по Росії, що в перспективі цим е, дійсно це може використовувати в геополітичних своїх вже якихось проектах саме наші партнери ключового типу. А тому зупиняти е, нас, ну, їм невигідно, і вони це дуже добре розуміють.
Зрозуміло. Ну що ж, раз їм не вигідно, то нам тим більш це не вигідно. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».